Тихий спальний район міста Києва. Із дружиною та сином тут лише рік мешкає тридцятидев'ятирічний Павло.
Раньше мы жили в двухкомнатной квартире в Сталинке. Ну, в моей жизни случилось такое событие, которое изменило кардинально мою жизнь. Помимо того, что я попал в аварию, у меня сломан позвоночник, то, что я остался жив, я еще благодарю Бога, что я хожу. Пришлось продать эту квартиру и переехать уже сюда.
Нове місце проживання, а саме двокімнатну хрущовку, сім'я ділить із братом дружини та його рідними.
Меня вообще не устраивает вот то, что тут ну, нельзя нигде, грубо говоря, пройти из-за этих вещей, которые ну, некуда положить.
Наша фея чистоти Таміла Чехович вирушає на допомогу. Чи вдасться їй вивільнити місце для нового життя цілої родини? Місія «Блиск і шик» стартує просто зараз.
Я очень бы хотел структурировать комнату. Если говорить банально, просто не хватает места.
Доброго ранку! Ранок з Україною, Таміла Чехович.
Добре.
Дуже приємно.
Павел. Ну, вот такой безлад, можно сказать.
Маленька, дуже захаращена кімната. Чи то столова, чи то вітальня, чи то спальня. Я не зрозуміла. Ви тут і їсте, чи п'єте, у вас немає кухні?
Есть вообще, но мы там готовим.
У вас дуже багато речей, і я бачу, і вони просто ось тут все зверху.
Да.
Вони вам не заважають? Ні?
Ну, загружать, ну, просто мы переехали, у нас Сталинка была.
Ой, навіть не знаю, куди тут, що тут, дуже мало місця. Перше, що ми зробимо, це ми викинемо сміття. Подивимось, що вам заважає тут дихати.
Милушова, что куча всего, а его некуда деть.
Хто прибирає у вас в цій кімнаті взагалі? Є якісь чи тільки дружина?
Жена, да.
А ви допомагаєте їй?
Ну, конечно. Я не могу ей не помогать.
Коли немає великої шафи, більшість людей зберігає речі просто ось так в пакетах. Дивіться.
Угу.
Але якщо б я щось хотіла знайти, я б не знайшла. А ми зараз всі речі, які на підлозі, структуруємо та поділимо за призначенням і потім організуємо, добре?
Угу.
Ем, у вас розділення на кухні. Чому не на кухні зберігаєте? Боїтеся, що хтось з'їсть?
Да.
Серйозно? А були такі випадки?
Да. Ну, были, мы там девочки путают, там, или им не хватает.
Ага, тобто дві хазяйки, да, дві домо, домогосподині, і вони між собою...
И, и больше. Да. Да. Да, не очень.
Мені було важко структурувати, тому що е, герої переїхали з двокімнатної квартири в однокімнатну. І тут дуже багато речей, які потребують зайвого простору, а його просто-напросто немає. Сховище машинок.
Ну, машинки, то машинки. Меня все мужики поймут.
Почекайте, це ваші машинки?
Да.
Паша, скільки вам рочків?
Мне тридцать девять.
Бачите, скільки в нас місця? Ціла поличка звільнилася.
А де ви працюєте?
И повар, но я попал в аварию, очень долго лежал в больнице, у меня позвоночник сломан. И подрабатываю там, да, да.
Ви повар, ви працювали поваром.
И так подрабатываю, ну, где не тяжело там.
А що це була за аварія?
Сбила машина меня.
Вас била машина?
Да, на шляпке, еле выжил. Удалили селезенку, там, позвоночник поломан.
Боже.
Слава богу, что живой и хожу.
Всередині в нього дуже багато болю.
Была сильная травма, то есть, ну, я и не помню практически ничего. Весь.
Вас била машина, ви переходили через вулицю і поїхала.
Да, да. Да, выехала зола, уехала.
Боже.
И это было утром ранним.
І ви не знайшли, ніхто не бачив, що це була за машина.
Не, никто не видел, да, там камер нету на улице. То есть.
І ось так залишили вас помирати на дорозі?
Да, да, да.
Боже, як шкода. Але ви простили цю людину.
Да, конечно. Ну, смотрите, меня не было, грубо говоря, четыре дня я был в реанимации. Вот.
Боже, і вона, і ваша родина не знала, де ви і що з вами.
Не, нет, я никто не знал. У меня же не было ни документов, ни документов, ничего.
Ну, звичайно. Йому, в принципі, байдуже, як в кімнаті. Він щасливий, що він взагалі живий. Скільки ви не ходили?
Год и два месяца я лежал в больнице.
Ви світла людина. Пережити таке це не кожен, не кожен зможе. Структурування цієї маленької кімнати задача не з легких. Але мені вдалося деякі зони гарно структурувати. Ось тут я розклала речі вашого сина.
Уверен даже, что ему очень понравится.
А тепер наступний крок – краса. Паша, ви дуже хороший чоловік, і я хочу, щоб в цій кімнаті ви відпочивали з усією родиною. Для того, щоб вам було ще зручніше, я хочу подарувати вам текстиль. Я б дуже хотіла, щоб е, наш результат побачила ваша дружина.
Скоро придет с работы, увидит.
Як ви думаєте, їй сподобається?
Ей, конечно. Она даже забудет о том, куда могли деться все эти вещи.
Я дуже рада, що в цій кімнаті вам буде дихати легше.
Ну, так намного красивее, радует глаз, аж приятно.
Паша, а давайте покличемо вашу дружину. Як її звати?
Наташа.
Наталю, давайте.
Любимка.
Заходьте. Заходьте, сідайте.
Это наша комната.
Да.
<laughs> Да.
Мне очень нравится. Много места.
Да, повітря багато.
Больше места стало.
Маю надію, що я була корисна сьогодні вашій родині.
Мне очень понравился результат.
Якщо у вас захаращена квартира і в ній багато непотрібу, то заходьте на сайт телеканалу «Україна» у розділ «Кастинги» та заповнюйте анкету. І тоді я прийду до вас зі своїми порадами, лайфхаками та подарунками. Чекаю.
Життя складається з маленьких і великих справ, упоратися з якими вам допоможе щоденна порція натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.